Літо, день, сонця блакить, вітер листям шелестить, Галя стежкою іде, книжку у руках несе. Саша вранці в парк заходить, Галю побачив, очей не зводить, дивиться на неї, як перший раз, і серце його защеміло ураз. Хто ти, дівчино, така чарівна? Ти мрія моя, ти як зірка ясна, ти така ніжна, як рання весна, а волосся твоє, як струна золота. Галя, так звати мене, моє ім'я щире й просте, мене звуть Саша, моєму серці тепло. Від зустрічі з тобою воно розцвіло. Твоя усмішка, Галю, то квітка рання, що в серце приносить тепло і кохання. Чи любиш ти прогулки в парку, де квіти співають пісню свою? Візьми мою руку, підемо стежками, де листя шепоче від вітру словами. Саша і Галя гуляли в парку, говорили про щастя і долю ясну. Сиділи на лавочці, де тінь захищала, вона розповідала про мрії свої. Саша зірвав їй ромашку з трави. Це тобі, Галю, вона ніжна, як ти. Чекаю на тебе завтра в парку, щоб знову відчути душу твою. Я хочу побачити знову тебе, в твоїх очах моє щастя живе. Наступного дня вони знову зустрілись, гуляли алеями, де тиша і спів. Там вітер співав слова чарівні, а зустріч дарувала їм мрії ясні. Дні за днями зустрічались, одне одним милувались. Саша кохав ніжно й гаряче, Галя любила сильно й безмежно. Під зоряним небом, в вечірній тиші, Саша став на коліно з букетом в руках. Галю, троянди для тебе, ти серце моє, виходь заміж за мене.
Ти кохання моє. Галя зраділа, аж сльози в очах, подарувала йому сердечко червоне. Серце своє я тобі віддала, твоєю дружиною навіки я стану. Весілля справляли і друзі вітали, кожен для пари вітання казав. Хай буде ваш шлюб, мов зірка ясна, любов ваша вічна, як сонце й весна. Бажає вам миру, тепла і добра, щоб ваша сім'я у злагоді жила. Хай буде життя, як чистеє поле, де радість, кохання єдині у долі. Живуть вони в коханні і мирі, не знають розлуки, ні тіні журби. Кохання їх, мов зоря уночі, ніколи не зникає і світить завжди. У день Валентина, мов знак любові, Саша дарує ромашки чудові, а Галя дарує сердечко й любов, що душу зігріває, єднає їх знов.